Туди, щоб не влізли, туди не залазьте далі. Ну ще метр, метр.
Ну, тебе Ванька апарат. Треба сюди витягувати, правильно.
Ні, ні, стой, стой.
Хорошо. Угу.
Є ще пустотел?
Щось є там, да.
Не чую. Є пустота, Сережка?
В ніч на 17 березня о 2 годині 41 хвилину надійшло повідомлення до Державної пожежно-рятувальної частини про вибух на приватному підприємстві. Прибувши до місця виклику, наші працівники визначили момент можливої загибелі людей. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт, розбору завалів, було задіяно майже 50 чоловік. Було виявлено тіла двох чоловік, одного на самому початку виконання робіт, а вже за декілька годин також дістали тіло другої людини. Впродовж проведення аварійно-рятувальних робіт залучалися служби і органів внутрішніх справ, і газоаварійна служба, місцева служба районного електромереж, місцева влада, враховуючи взаємодію і з технічними службами Міністерства оборони, нам вдалося все ж таки оперативно розібратися в обстановці і виявити тіла двох загиблих людей.